Всім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео, а воно називається "Мої новини каналу 11 частина". А за новини я зараз вам розповім. Перша новина, що війна закінчиться у наступному році, тому що я ще залишусь на цей місяць ще. Ну, тобто на цей один рік залишусь ще ось тут. Ну, а друга новина, що у мене незабаром буде день народження. Так, у мене буде день народження нарешті. Нарешті незабаром буде мій день народження. Мені збудеться 21 рік. Ось. Ось. Третя новина, я замовлю щось там з Equestria Girls. Подивлюсь сьогодні ще щось. Ну і четверта новина, у нас, тобто в онлайн-школі вже канікули розпочались. Ось. Ну, ось такі новини. Ну що ж, якщо вам сподобалося відео, не забуваємо підписуватися на цей канал. Пишіть у коментарі, я відповім усім. Ну що ж, з вами була Сенсей Шимі, на все добре, бувайте, мої любі поні. До нових зустрічі. Вибачаю, що мене так довго не було, тому що я була дуже зайнята домашніми справами. Ще й допомагала мамі, своїй старшої сестри, племінниці допомагала. Ну, ось такі справи. Тож вибачаю, що мене так довго не було. Ну, а тепер на все добре. Бувайте, мої любі поні. До нових зустрічі. Бувайте, любі поні. Бувайте. Бувайте, любі поні. Зустрінемось у наступному відео. Бувайте, мої любі поні. До нових зустрічей!